22 жовтня цього року до Кіровоградського обласного центру контролю профілактики хвороб надійшло екстрене повідомлення про випадок метгемоглобінемії у дитини. Відразу ми розпочали проведення епідеміологічного розслідування. В процесі епідрозслідування було встановлено, що постраждала дитина – це хлопчик віком 1 рік і 1 місяць. Дитина разом з мамою перебувала у відділенні інтенсивної терапії одного з закладів охорони здоров'я області, куди їх доставила бригада екстреної медичної допомоги. Дитина захворіла ще 10 жовтня. В цей же день мама звернулася за медичною допомогою. Першими симптомами захворювання були ознаки гострої респіраторної вірусної інфекції, гострого обструктивного бронхіту і дихальна недостатність. Потім з'явилися ознаки отруєння нітратами, тобто метгемоглобінемії. Як з'ясувалося в ході епідрозслідування, для приготування їжі та пиття дитини мама використовувала воду з колодязя, розміщену неподалік їх домоволодіння в селищі Добровеличківка Новоукраїнського району. Даний колодязь не знаходиться на балансі Добровеличківської селищної ради, ми маємо офіційну інформацію. Відповідно, він не обслуговувався згідно санітарних вимог, не проводилися лабораторні дослідження в ньому, тому що мешканці вулиці забезпечені централізованим водопостачанням. При народженні дитини мама була проінформована про небезпеку прийняття в їжу води з колодязя у разі відсутності лабораторних досліджень саме на нітрати. Мамі письмово були надані рекомендації дослідити воду на нітрати, що в медичній документації матері є розписка і відповідні документи. Сусідні домоволодіння по вулиці, де проживає ця родина, даним колодязем не користуються, оскільки мають всі централізоване водопостачання. 23 жовтня ми відібрали зразок води з цього колодязя на лабораторне дослідження. І за результати лабораторного дослідження було виявлено, що вміст нітратів у воді становив 254 мг на дециметр кубічний, при нормі не більше 50. Тобто в 5 разів перевищував нормативне значення відповідно до вимог державних санітарних правил та норм, гігієнічні вимоги до води питної, призначеної для споживання людиною. На даний час мама з дитиною перебувають у лікувальному закладі. Дитина отримує відповідне лікування, стан дитини задовільний, позитивна динаміка. Що ж таке водно-нітратна метгемоглобінемія, які її симптоми, причини виникнення, як саме головне уникнути цього захворювання? Водно-нітратна метгемоглобінемія – це захворювання, пов'язане з вживанням води, яка містить високу концентрацію нітратів, тобто вище встановлених санітарних норм понад 50 мг на дециметр кубічний, викликає значне підвищення вмісту метгемоглобіну у крові. При потраплянні в шлунково-кишковий тракт разом з водою нітрати перетворюються до нітритів І саме ці речовини є небезпечними для людини. Нітрити з'єднуються з нашим гемоглобіном, утворюють метгемоглобін, який не здатний транспортувати кисень до внутрішніх органів і тканин. Через це виникає гіпоксія, тобто кисневе голодування тканин. У свою чергу гіпоксія або кисневе голодування призводить до порушення у роботі печінки, нирок, серцево-судинної системи і нервової системи. Якщо брати статистику Кіровоградської області, то попередній випадок метгемоглобінемії у дитини у нас був зареєстрований у квітні 2023 року на території Онуфріївської територіальної громади Олександрійського району у 4-місячної дитини. Дитина була вчасно госпіталізована і пролікована. Результат задовільний. А в 2016 році у одному із сіл Новоархангельської громади був зареєстрований летальний випадок, постраждала двохрічна дитина. Тоді, за результатами лабораторних досліджень, вміст нітратів у колодязній воді, яка використовувалася для харчування дитини, становив близько 800 мг на дециметр кубічний, при нормі не більше 50, тобто перевищував у 16 разів. Водоносним горизонтом для таких питних джерел є ґрунтові води, які часто забруднюються поверхневими стоками від господарської діяльності людини, надвірних туалетів, вигрібних ям, відходів від утримання тварин, обробки полів азотовмісними добривами та інше. Все це є джерелами нітратів. У найбільш чутливих до отруєння нітратами дітей до 3 років захворювання проявляється посинінням ділянок шкіри навколо рота, на руках, на стопах. Через це метгемоглобінемію ще називають блакитним синдромом немовляти. Крім цього, характерними симптомами захворювання є різкі болі в животі, блювота, пронос, підвищене слиноутворювання, пожовтіння очей, постійна сонливість і головний біль. При прогресуванні хвороби може спостерігатися втрата свідомості, судоми, порушення серцевого ритму і навіть летальний результат. Нітрати є постійною складовою природних вод. Згідно з вітчизняними і європейськими стандартами, концентрація у питній воді нормується в Україні і вона не повинна перевищувати у водопровідній і колодязній воді більше 50 мг на дециметр кубічний, у фасованій воді не більше 10 мг на дециметр кубічний. Основними хронічними нітратними отруєннями у людини є синюшність нігтів, обличчя, губ, видимі слизові оболонки. Ще раз наголошую, буде біль в животі, блювота, нудота, пронос, навіть часто з кров'ю, збільшення печінки, жовтизна білків очей, головні болі, підвищена втома, сонливість, зниження працездатності, задишка, посилене серцебиття і можлива втрата свідомості. При тривалому вживанні нітратів, навіть у незначній дозі, зменшується в організмі кількість йоду, що призводить до збільшення щитоподібної залози.
Встановлено, що нітрати підвищують ризик виникнення пухлин шлунково-кишкового тракту людини. На території нашої області більше як 250 тисяч людей споживають питну воду із колодязів громадських або індивідуальних, що живляться якраз ґрунтовими водами. Кількість дітей, які можуть бути, за останньою інформацією, в нас в області в групі вживання колодязної води, до 5 тисяч. Ще раз наголошую, що в області є система профілактики заходів. Нами, державною установою Кіровоградський обласний центр контролю профілактики хвороб, разом з Департаментом охорони здоров'я обласної державної військової адміністрації у 2022 році перезатверджений наказ, спільний наказ, в якому є всі основні положення для закладів охорони здоров'я, для органів влади місцевого самоврядування щодо попередження водонітратної метгемоглобінемії. В поліклініках проводяться в обов'язковому порядку бесіди з вагітними у жіночих консультаціях, породіллями, у пологових будинках та впродовж патронатних спостережень за новонародженими дітьми і дітьми віком до 3 років, з батьками, з родичами щодо небезпечності вживання колодязної води і обов'язковому дослідженню цієї води з криниць на нітрати. Вагітні, породіллі, родичі їх інформуються письмово про проведення лабораторних досліджень води питної на вміст нітратів, нітритів із криниці за майбутнім проживанням дитини, коли мама з пологового будинка разом з немовлям виписується за своїм місцем проживання. І це все робиться до виписки з пологового будинку. В картах породіль ці виписки і попередження є. Під час виписки з пологового будинку в обов'язковому порядку під підпис батькам новонародженої дитини ознайомлюються із вимогами використання води питної з криниць стосовно її якості та безпечності для споживання дитиною. Приносяться лікарям лабораторні дослідження про те, що криниця, вода з криниці, яку будуть в подальшому використовувати для питної потреб, ця сім'я вже досліджена на нітрати. Про результати лабораторних досліджень, якщо ми проводимо моніторинг обстеження криниць за зверненнями громадян, за зверненнями органів влади і місцевого самоврядування, в обов'язковому порядку інформується про те, що в протоколі дослідження виявлені перевищення нітратів, даються рекомендації. Також, коли ми виявляємо при лабораторному дослідженні перевищення нітратів понад 50 мг на дециметр кубічний, обов'язково інформуємо власників громадських та індивідуальних колодязів, Департамент охорони здоров'я Кіровоградської обласної військової адміністрації, Головне управління Держпродспоживслужби Кіровоградської області для вжиття відповідних заходів впливу. Також систематично із цими сім'ями проводиться на періоді планування вагітності і коли дитина вже народилася, патронаж до 3 років попереджується про періодичне Обстеження, лабораторне обстеження води із криниці. Відповідно до проведення нашою установою лабораторних досліджень на усіх територіях нашої області, де є колодязі, криниці, каптажі, можу сказати, що більше 50% проб не відповідають гігієнічним нормативам за показником нітратів. Якщо ми візьмемо по роках, то, наприклад, у 2022 році 60% досліджених нами проб не відповідали, тобто мали перевищення нітратів. Це вода нецентралізованого водопостачання, криниці, колодязі, каптажі. У 2024 році 54%. За 9 місяців цього року ми дослідили вже 894 проби води на нітрати із колодязів, 54% не відповідали, тобто рівень нітратів був понад 50. Для приготування їжі та питних потреб дітям до 3 років необхідно використовувати чисту, вільну від нітратів питну воду, краще фасовану, бутильовану воду промислового виробництва з відповідним маркуванням і супровідними документами від виробника. Звичайно, дотримуватися санітарно-гігієнічних вимог при облаштуванні та експлуатації колодязів. Це і ізолювання стін колодязів, облаштування навколо нього так званого глиняного замка, огородження, навіс, кришка, загальне відро. І відповідно до санітарних вимог колодязі не менше одного разу на рік необхідно чистити, а саме відкачувати воду, чистити стінки металевими щітками від нальоту і дно від осаду, зайвих речей, які могли потрапити випадково до криниці з подальшою дезінфекцією води. Територію поблизу колодязя свердловини необхідно утримувати в чистоті та організувати відведення поверхневого стоку. За можливості якнайдовше годувати немовлят першого року життя грудним молоком, тому що вміст нітратів у ньому надзвичайно низький, і навіть якщо мати вживає питну воду з підвищеною концентрацією нітратів, грудне молоко дозволяє нейтралізувати. Регулярно перевіряйте якість води з колодязя, яким ви користуєтеся. Дослідити таку воду відповідно на нітрати і на інші інгредієнти, показники, необхідно лише в акредитованих відповідних лабораторіях санітарно-гігієнічного профілю. Кіровоградський обласний центр контролю і профілактики хвороб має такі лабораторії і в місті Кропивницькому, за вулицею Тобілевича, 24, і в Олександрії, і в Світловодську, і в Знам'янку, і в селищі Кам'янець та селище Новоархангельськ, а також у Гайвороні. Лабораторії мають підготовлений кадровий потенціал, багаторічний досвід роботи, атестацію в системі ISO 17025-2019, і це гарантує як достовірність дослідження. Сам аналіз води на вміст нітратів проводиться на протязі 2 днів, і його вартість невелика за одну пробу разом з висновком лікаря-гігієніста і пропозицією щодо заходів 214 гривень. До нас звертаються і підприємства, і громадяни, які хочуть знати і перевірити воду, яку вони використовують для пиття, для приготування їжі, тобто для збереження свого здоров'я. Хочу сказати, що звичайні способи, які ми всі знаємо, вони не є ефективними. Наприклад, кип'ятіння забрудненої нітратами води не зменшує, а навпаки збільшує її токсичність майже в 2 рази. А забруднена нітратами вода навіть у смертельних дозах є на вигляд прозорою, без запаху і видимих домішок і, звичайно, за смаком. Тобто виявити нітрати у воді можливо лише з лабораторним дослідженням. Найбільш ефективним методом очищення води від нітратів є використання очищувальних установок і спеціальних фільтрів від нітратів. Особливо це важливо і для пологових будинків, і дитячих садочків, ясел, і дитячих відділень закладів охорони здоров'я. Бережіть своє здоров'я і цікавтеся, і досліджуйте воду, яку ви п'єте, особливо з нецентралізованих джерел водопостачання.